Запрошую на урок української мови, тема якого жанри мовлення, прохання, пропозиція. Кажуть, не хочеш почути відмову – не проси. Щоб уміти просити, треба володіти необмеженою довірою до себе та інших. Щоб на ваше прохання відгукнулися, потрібно навчитися пояснювати, обґрунтовувати, чому це так важливо для вас. Проси у іншого тільки те, що йому під силу зробити. Наголошуйте на значенні у вашому житті людини, до якої звернулися з проханням. Намагайтеся справити гарне враження на неї, сподобатися їй. Але пам'ятайте, що потрібно не тільки досягти бажаного результату, але головне не втратити почуття гідності, щоб ви зберегли добрі стосунки з людьми, у яких щось просите. Просити правильно – справжнє мистецтво. Виділяють 5 типових структурних компонентів прохання. Перше – початок розмови, далі звертання, прохання про прохання, можна до вас або до тебе звернутися з проханням, мотивування прохання і, власне, прохання. Прохання виражають словами, і тут велике значення має інтонування слів, тобто з якою інтонацією ви це робите. Наприклад, чи досягли б ви позитивного результату, якби попросили так: «Мамо, купи мені цю іграшку, купи, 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 я хочу собі таку». Або, наприклад, «Мамо, я ніколи не була в Карпатах, візьми мене цього року із собою, будь ласка». Яке прохання відгукнулося в вашому серці? За тлумачним словником, прохання – це увічливе звертання до кого-небудь з метою домогтися чогось, спонукати кого-небудь зробити, виконати щось. Просьба. Друге значення – письмове клопотання, заява, складена за офіційно встановленою формою. Існують інші жанри, схожі на прохання – умовляння, благання, клянчення і пропозиція. Уявіть, що до вас звернулися з пропозицією виступити на сцені в новій казці для дітей. Вас попередили, що репетиції триватимуть щодня з 16 до 18. Пристати на цю пропозицію чи все ж таки відмовити, а можливо зробити зустрічну пропозицію? У будь-якому випадку вирішувати вам.
Якщо ви відразу погоджуєтеся, то розумієте, на що, власне, ви погоджуєтеся. Якщо відмовляєтеся, то повинні пояснити чому, знайти аргументи або запропонувати когось іншого на цю роль. Тобто, якщо ви робите зустрічну пропозицію, то можете зазначити, що із задоволенням приєдналися б, але щодня не зможете бути на репетиціях або, наприклад, можете бути щодня, але тільки годину, а не дві. Не бійтеся сказати «ні», адже витрачений час на непотрібні та нецікаві речі позбавляють нас можливості обрати інші варті нашої уваги пропозиції. Пам'ятайте про це. Просіть так, щоб вам не відмовляли. Погоджуйтесь на ті пропозиції, які цікаві й корисні для вас.